Сторінка 18. Скіфи. На початку 7 століття до нашої ери в степи українського Причорномор'я переселилися кочові племена скіфів. Вони витіснили із цих земель племена кімерійців, які панували тут з 11 століття до нашої ери. Скіфи – іраномовні індоєвропейські племена, що вийшли із глибин Азії. Вони здійснювали грабіжницькі походи через Кавказькі гори до країн Близького Сходу, доходили аж до Єгипту. Після утворення могутньої перської держави, яка підкорила собі Середню Азію, Близький Схід, скіфи були змушені повернутися в Північне Причорномор'я. До кінця VI століття скіфи створили своє державне об'єднання – Велику Скіфію. Близько 450 років до нашої ери у Причорномор'ї побував давньогрецький історик Геродот, який і залишив нам опис тогочасної Скіфії. Багато відомостей про скіфів вчені отримали після розкопок скіфських поховань, курганів Кульоба, Чортомлик, Солоха, Гайманова могила тощо. Скіфи об'єднувалися в кілька племен. Царські скіфи жили між Дніпром і Доном. Скіфи-кочівники жили в причорноморських степах та Криму. Скіфи-землероби проживали в лісостепи на лівому березі Дніпра. І скіфи-орачі заселяли землі над Бугом. Власне, скіфами були лише царські скіфи і скіфи-кочівники. Панівне становище належало царським скіфам. Усе їхнє життя підпорядковувалося законам війни. Звичайне озброєння скіфів: складений лук зі стрілами, короткий меч, акінак, легкий спис, дротики та щит. У 512 році до нашої ери скіфи завдали поразки і вигнали зі своїх володінь армію перського царя Дар'я І. Скіфи-землероби і скіфи-орачі займалися землеробством, сплачували данину царським скіфам хлібом і рабами. Зібрану данину скіфи продавали грекам, що у 8-6 столітті до нашої ери заснували свої міста-держави на північному узбережжі Чорного моря – Тіра, Ольвія, Херсонес, Пантикапей та інші. У греків скіфи купували предмети розкоші – вино, посуд, вироби з металу тощо. У скіфів були розвинуті різні ремесла і промисли. Ювелірні вироби скіфських майстерів належали до кращих світових зразків. Найчастіше скіфи зображували оленів, коней, баранів, кішок, левів і фантастичних грифонів, так званий звіриний стиль. У IV столітті до нашої ери у скіфів виник конфлікт із македонським царем. Вирішальна битва відбулася в 339 році до нашої ери. Армія македонського царя Філіпа вщент розбила скіфські війська. Це стало початком занепаду Великої Скіфії. Решта скіфів подалася до Криму, де вони створили нову скіфську державу – Малу Скіфію, на чолі із царем Скілуром. Її столицею став Неаполь Скіфський поблизу сучасного Сімферополя. Ця держава проіснувала до 3 століття нашої ери і була розгромлена племенами готів.